Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от у нас, здається, сьогодні 30-й випуск. Якщо не помиляюся, так. Це вже я робив 30-й випуск підбірок цікавих публікацій на Facebook. Барахолка на Фейсбуці називається. І от у нас перший лот. Це у нас 5 амулетів сокирок КР. Як бачимо, всі сокирки різні. Проведена реставрація, консервація і так далі. Даний лот виставлявся в групі Західний аукціон. Локація лоту Сумська область. У нас КР майже не трапляється, там, де я мешкаю, зі свого досвіду. І от такий ось лот чудових амулетів сокирок було продано за 5000 гривень. Красота. Йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі Аукціон монет, орденів та медалей. Це у нас 5 копійочок. Такий ось какалик, 5 копійочок. Та не простих 5 копійочок. Це у нас п'ятак Єлізавети Петрівни 1762 року. Тобто, як ми знаємо, що на цей час Єлизавети Петрівни вже не було в живих, це можна сказати, що посмертний чекан останній. Ці п'ятаки, вони досить таки недешеві. Вони мають позначку рідкості по Біткіну РР. Досить непогано. Але стан, як ви бачите, вирішує. Монетка виставлялася зі старту 10 гривень, бліц був 1200, але, на жаль, монетка набрала тільки 250 гривень. Була продана. Стан вирішує, друзі. Стан вирішує. Йдемо далі.
Наступний лот продавався в групі Західний аукціон. Це у нас динарій. Динарій досить непростий. Це у нас динарій Гальба. Рідкісний сюжет. SPQR Senatus Populus Iuitium Romanus. Вибачте, за латинь не володію. Я в динариках не розбираюся. Ось інша сторона. Бачимо, що динарик наскопаний, горелий, походив по руках, але це дійсно досить рідкісний динарик, бо навіть в такому стані він був проданий за 8020 гривень. Прикольно, прикольно. Ідемо далі. Наступна публікація була зароблена на групі сторінки. Андрюха Волошин, багато хто його на Facebook знає, він продає не на аукціонах, а продає від себе. І от він як продає і монети, і так як металошукачі. Так як він полюбляє походити, покопати, в нього теж різні металошукачі. І от він продає такі ось, так кажуть, папу металошукачів. Це у нас металошукач Кардинал Профі. Чесно, нічого про нього не знаю. Вони мені всі аналогові однакові, що Тесей, що Термінатор, що Золотий Туз, що Маска, вони всі приблизно однакові. І за такий металошукач, було продано по бліцу за 5550 гривень. Подивимося решту фото. Бачимо, людина багато копає. Що ж, йдемо далі. Ну і наостанок техніка. І так, перед вами педальна дитяча машинка приблизно 50-х років. Називається вона Урал, але по формі ми бачимо, що це подібне на победу, на перемогу. Машинки постійно випускалися в Радянському Союзі.
Вони подобалися таким аналогічним машинкам, що випускалися в США. Дана машинка виставлялася в групі «Все из СССР покупаем, продаем». Автор за дану машинку забажав 12,5 тисячі, хоча, скоріше за все, що покупця поки що не знайдено. Подивимося решту фото. Ось бачимо такі педалі. У мене теж була в 80-х, 90-х машинка залишилася. У мене, здається, була синя копійка. А яка машинка була у вас в дитинстві? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, на цьому все. Будемо прощатися. Завтра в мене запланований коп. Не знаю, казав я вам чи не казав. Плануємо з'їздити. Вже поїду на поля, якраз після дощів не так буде жарко, плюс буде земелька волога. Що волога земелька? Правильно, волога земелька бере глибше. Ще надіюся, що ті поля вже, що там була земена, вони будуть убрані. Заплановано в мене по факту 4 поля, тобто дві точки, які знаходяться на різних полях. Побачимо, що ми знайдемо. Все, до побачення.